Віск простояв десь майже двоє суток уже. Був зайнятий, не було коли дивитися, зараз гляну, що там вийшло. Дивно, що щось він так довго застигав і дивно, що з такими пузирями получився. Зараз дістану, подивлюся, який з другої сторони. Ну, цього разу хоч він відстав повністю з усіх сторін. Зараз побачимо, що там вийшло. Ну, такий яскравіший, ніж той. Дивний якийсь у нього осадок. Очистив, зняв десь пів сантиметра, плюс-мінус, щоб вже дійти до плюс-мінус нормального воску. Ось так він виглядає. Ці залишки, я думаю, закину в сонячну воскотопку і там вже перетоплю, щоб лишній раз його не парити. Ну, цього разу у мене такий кусок. Це було просто повітря. Не знаю, чого воно повністю не повиходило, понадувалося і застило. Ось такий цей віск получився. Ну, ще його зараз зважу і буду знати, скільки є точно. Маю такі два круги, загальна вага 7600, один темніший, другий світліший. Чому так? Що ви думаєте? Що ви скажете? Так не дуже замітно. Ось так. Чому вони такого кольору получилися? Хто що думає, пишіть коментарі. Залишки ті, що шкріп, закинув в воскотопку сонячну. І підскажіть мені, можливо, хто знає, чим краще відмивати казан від воску. Як його краще відновлювати? А то, я не знаю, шкрябати чимось особо не виходить. Як його краще відмити? Що ви робите? Я, коротше, драїв казана такими дротиками, налив сюди гарячої води, додав моючого і, коротше, тер, поки не отерлося. Вроді такий, який був. Гарний. Це не мій казан, тому я його так переживаю вичистити гарно.